Власне, Олексій не був професійним військовим. Він, навчаючись в Харківському медичному університеті, закінчив військову кафедру і там отримав звання лейтенанта. Тут він працював лікарем сімейної медицини в амбулаторії на Східному. Але коли почалася повномасштабна війна, з першого дня він вже був у військкоматі, бо він знав, що він військовозобов'язаний, він має бути там. Перший час він був тут в нашому військкоматі, його призначили начальником роти охорони. А у травні місяці його забрали в Десну. І далі ми вже дуже погано розуміли, де він знаходиться, чим він займається, які його обов'язки і так далі. А вже пізніше ми дізналися, що він був в 66-й бригаді, яка була на Донецькому напрямку, на передовій, і вони були під Лиманом, вони вели бої за Лиман. І от за декілька днів до того, як Лиман звільнили, під час евакуації поранених з-під цього самого Лимана їх БТР наїхав на міну, на жаль. Взагалі, після поховання не хотілося взагалі нічого. Я приходила на роботу, просто лягала на стіл і нічого не хотілося робити. А потім я себе спіймала на думці, стоп, тобто за це боровся мій Льоша, за це, за щоб я просто тут лежала овочем і все. Думаю, ні, не за це точно. І він боровся за моє життя, а я маю боротися, якщо не за його життя, так за його пам'ять. Я подумала, що я можу для нього зробити. Мені зразу на думку прийшла назва вулиці. Я написала цю петицію, яку підтримували дуже швидко. Чому я обрала саме вулицю? Тому що для мене дуже важливо, щоб його ім'я, воно жило. Якщо ми обираємо, як пишуть в Фейсбуці, для цього існують меморіальні таблички, то ні, меморіальна табличка, вона просто висить і вона мовчить. А якщо ми кажемо про назву вулиці, то ми будемо її вживати. Ми будемо казати, давай зустрінемося на Різниченка у 6-й. Це назначати побачення або якісь ділові зустрічі, тобто це давати якесь нове життя його прізвищу, його імені.
Це лише одна із сотень історій, які є у Кривому Розі. На жаль, під час повномасштабного вторгнення Кривий Ріг втратив вже більше 300 військовослужбовців та військовослужбовиць. І кожен та кожна з них заслуговують на гідне вшанування. Такий запит є у суспільства. Люди хочуть, аби у Кривому Розі з'явилися вулиці на честь загиблих героїв та героїнь. Однак на противагу суспільству у Кривому Розі стала міська рада. Депутати фактично відхилили пропозицію щодо перейменування вулиць на честь Олексія Різниченка та Єгора Біркуна, які загинули у війні. У цьому випуску ми вирішили з'ясувати, чому саме криворіжці отримали фактичне «ні» від депутатів Криворізької міської ради.
Я не була на засіданні, я не знаю, як це все відбувалося і коли, власне, було засідання. Я знаю, що 11 листопада ми набрали максимальну кількість голосів необхідно. Далі я знаю, що вона має розглядатися. Але в якому порядку, я прочитала закон, але як він насправді реалізовується, я поняття не маю, бо я ніколи не мала відношення до нашої міської влади, скажімо так. І я отримала лише Документ на електронну пошту вже 1 грудня, хоча за законом нам якось має все бути швидше. З датою, яка розглянута 19-го, але протокол від 15 листопада, взагалі це якось дуже дивно. У мене є, до речі, цей лист. Тобто я отримала лише відписку на два абзаци про те, що петицію не підтримано. І все.
Як бачимо, ця історія ще від початку видається доволі дивною. А що говорять про голосування у сесійній залі самі депутати?
Взагалі-то існує у Криворізькій міській раді порядок розгляду електронних петицій. Згідно з цим порядком визначається профільна депутатська комісія, яка попередньо опрацьовує це питання. І ця комісія мала б, попередньо опрацьовуючи це питання, запросити офіційну інформацію щодо цих бійців, для того, щоб надати її всім депутатам, щоб вони визначалися щодо суті петиції. Однак ця комісія, очолювана депутаткою від блоку Вілкула Куліковською, обмежилась тим, що повідомила: ми провели засідання і прийняли рішення виносити ці петиції в сесійний зал на розгляд Криворізької міської ради. Це ні про що, тому що розглядати петиції депутатів зобов'язує закон.
Петиції набрали по 1000 голосів, і там, згідно закону, вони потрапили на розгляд до сесійної зали. Так? Але хтось із депутатів, я чесно не пам'ятаю хто, виступив з пропозицією, що під час війни не розглядати жодної петиції. Ось, ну, як то так. І більшість депутатів підтримала цю пропозицію. Потім все одно петиції винесли на голосування, і ті депутати, хто вважав за потрібне, проголосували. Я особисто проголосував за. Тобто там було, наскільки я пам'ятаю, 5 голосів, один з них це мій голос.
Головуючим секретарем міської ради Вілкулом було сказано, що на сьогоднішній день загиблих більше 300. <clears throat> Далі він не довів свою думку до кінця, що він мав на увазі, я не знаю. А він сказав, що і ми всі разом тут вирішили, що до кінця війни за такі петиції не голосувати. Хоча такого рішення ні міська рада, ні тимчасова робоча група з питань перейменування об'єктів топоніміки не ухвалювали. І потім він надав <clears throat> депутатці від фракції блоку Вілкула слово, і вона сказала про те, що це така ініціатива не називати об'єкти топоніміки, в тому числі вулиці, іменами загиблих героїв у нинішній війні, належить фракції блоку Вілкула, до якої приєдналися інші фракції. Інші – це колишня ОПЗЖ, Європейська солідарність і Слуга народу. Сила людей, яку я представляю, до цієї ініціативи не приєднувалася. І ми завжди голосували і голосуємо по суті петиції.
Така позиція тих депутатів, які підтримали ідею щодо перейменування вулиць на честь Олексія Різниченка та Єгора Біркуна. Однак більшість депутатів взагалі проігнорували голосування. Отак просто прийшли на роботу та не виконували свої обов'язки.
Більшість депутатська проголосувала за пропозиції цієї депутатки від блоку Вілкула за те, щоб і надалі, і цього разу, і надалі взагалі не голосувати за такі петиції. Тобто її пропозиція полягала буквально в наступному. Давайте проголосуємо за те, щоб за такі петиції не голосувати. І, як не дивно, цю пропозицію, дуже дивно, м'яко кажучи, головуючим було поставлено на голосування, і вона здобула 31 голос підтримки, і вона якби ухвалена, прийнята ця пропозиція. Тобто депутати поставили себе <laughs> вище закону і самі собі надали право не голосувати за петиції. Тобто ні за, ні проти, ні утримався по суті петиції, а просто не натискати кнопки. 31 голос. Блок Вілкула, ОПЗЖ, Європейська солідарність і Слуга народу дали за це голоси. Я за це голосу не дала. Але ж все-таки закон зобов'язує розглянути петицію. І в другу чергу на голосування були поставлені дві петиції пакетом. І стосовно Різниченка, і стосовно Біркуна. І в результаті голосування табло висвітило всього 5 голосів. Це були там, по-моєму, один був голос, хтось утримався, а решта голосів були за. Але це була кількість голосів, скільки депутатів всього проголосувало? 5 чоловік. Тобто 5 чоловік проголосувало, і вони були за, хтось один утримався, але ця кількість мала, звичайно, петиція не підтримана.
Ми дізналися, чому більше 30 депутатів взагалі проігнорували голосування. Відповідь насправді дивує.
Звісно, за законом України електронні петиції не можна не виносити на сесію міської ради, якщо вони набрали кількість голосів. Тому вона в будь-якому випадку, ну, будь-які петиції, які набирають кількість голосів, вони виносяться. Тим не менше, ми прийняли таке рішення міською радою, більшістю, і не голосуємо взагалі ні за які петиції до кінця війни. Закінчиться війна, і нам треба буде збиратись і справедливо, справедливо розглядати ці питання і підходити До кожного загиблого індивідуально.
Видається, що такий ігнор міської влади то незаконно, ну, принаймні неправильно, етично та політично. Однак за законом все чисто. Виявляється, депутати можуть приходити на робоче місце та не натискати жодної кнопки.
Юридично сказати, що петиція не розглядається будь-яка, не зовсім правильно. Вона розглядається. Єдине, що, як мені повідомили колеги-депутати, які мають проукраїнську позицію, на сьогоднішній момент Криворізька міська рада за пропозицією конкретного депутата, яка уособлює провладну в місті більшість, ну, запропонувала не розглядати, тобто не підтримувати, не висловлювати позицію стосовно петицій про перегляд назв вулиць до завершення бойових дій, до завершення війни. Наскільки це етично, в мене є суб'єктивна думка, я вважаю, що це більш ніж некоректно, якщо говорити ввічливою українською мовою. Тобто, за моєю інформацією, депутати провладної в місті Кривому Розі більшості, це блок Вілкула, це колишнє ОПЗЖ, це в тому числі Європейська солідарність, можливо, інші депутати, треба дивитись конкретну позицію по відеозапису, не натискають будь-яку кнопку. Чи законно, чи це чи незаконно, но питання відкрите, воно не юридично, а етичне, тому що депутата не можна змусити голосувати, тоді це буде дійсно незаконно. Є також таке поняття, як дискреційне повноваження. Тобто на запитання, чи можна це оскаржити, оскаржити можна будь-яку дію будь-якого органу влади чи місцевого самоврядування, якщо вона порушує або норми матеріального права, тобто вчиняється щось, на що немає прав, або процедуру. Тобто, наприклад, не набрали голосів, але оформили начебто як прийняте рішення. Порушення процедури з цього не вбачається. Тобто я вважаю, що її немає. Просто йде така, ну, італійська забастовка, італійський саботаж, коли начебто ми працюємо і не виносимо будь-якого рішення. Тобто оскаржити неможливо.
Фактично у цій історії можна поставити крапку. Юридично питання закрите. Однак суспільство не зупинити.
Маємо громадський запит. Ми маємо як мінімум 1000 людей, які проголосували за петицію мого брата. Ми маємо 1000 людей, які проголосували за Біркуна. Це 2000 людей. Для нашого міста це багато. А якщо порахувати ще всі такі історії, тобто це ну, реально багато людей, реально є запит. І я не розумію, чому влада його не хоче підтримувати. Тобто ні, це мене ніяк не зупиняє, я хочу отримувати відповіді. Я задаю питання, я хочу від менеджменту свого міста отримувати відповіді. Ми будемо писати запити, ми будемо питати, якщо є постанова закону про громадські звернення, ми будемо користуватися цими постановами, цими законами і будемо звертатися туди, куди нас будуть направляти. Тобто, якщо ця гілка не може надати нам відповідь, ми підемо до іншої гілки. І я не сподіваюся, що десь ми таки знайдемо ці.